Житомирська область отримала сьогодні своїх мажоритарщиків, представників в парламенті. Я думаю, що бюджет 2013 року, який ми побачили і яка прийняло шосте скликання ще минулого парламенту, він не відповідає взагалі розвитку країни і перспективи країни. Наше завдання сьогодні зробити так, щоб кожен округ, кожна область відчула, що місцеве самоврядування має можливості в цьому році. Тому що згідно цього бюджету 2013 року це більш провальний бюджет і не показує взагалі розвитку країни. Що наше головне завдання сьогодні – це питання ті, які ми виносили під час виборчого процесу, скасування мовного закону, скасування пенсійної реформи в тому обсязі, в якому воно не розвиває соціальні стандарти, і прийняття нових законів, з якими ми йшли на вибори. Основне питання це стосується взагалі підвищення соціального забезпечення наших людей. Тому що те, що складається на сьогоднішній день, забезпечення по субвенціям з приводу того, що ми бачимо, що практично вже в цьому бюджеті передбачено підвищення житлових тарифів на 67%, тому що не закладені субвенції з цього приводу. І сьогодні потрібно вже починати працювати над цими питаннями.
А як вам взагалі в новому парламенті, тут перший вже раз, це ваше перше скликання, да?
Це перше скликання, да. Я вважаю, що головне сьогодні війти в конструктив.
Як?
Так? Сьогодні потрібно взагалі зосередитися на тому, щоб внести ті законопроекти, з якими ми йшли, зробити так, щоб керівні органи парламенту були обрані законним шляхом. І нам сьогодні головне, щоб відчути єдність в кожній фракції. Тому що наша фракція ВО «Батьківщина», вона складається з об'єднаної опозиції, з кількох партій. І сьогодні є формування фракції як взагалі єдиної команди, яка буде працювати над тими законопроектами, які ми йшли на виборчі.
А